У мене щільний графік. За тиждень вас влаштує? Ну, добре, під'їжджайте на Вербову сім, квартира тринадцять. Як вас звати? Потерпи. Ти мені потрібен і навічно. Ти. Слухай, не ходи сюди. Гроші. Гроші мені вже не потрібні. Ними Наталя могла розплатитися тридцять років тому. Віктор, я його заберу. Вже забрала. Єдине, що ти можеш, піти і не витрачати мій час. Або я зроблю твоєму Віті так зле, що те, що з ним було, здасться дитячими забавками.